Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами дуже смачні сирні кекси. Вони виходять ніжні, ситні та ароматні. Готувати легко і просто. Такі кекси можна взяти з собою на перекус або приготувати на сніданок. Смачні як в гарячому, так і в холодному вигляді. Беремо сир будь-якої жирності. Чим менше жирність, тим краще. Дрібку солі, яйця, цукор, ванільний цукор, молоко, крохмаль та перебиваємо блендером до однорідної маси. Маса буде схожа на густу сметану. Беремо силіконові форми та нічим їх не смащуємо. Викладаємо тісто майже до верха. Зверху викладаємо ягоди. Можна брати як свіжі, так і заморожені ягоди. Вихід з такої порції одинадцять кексів. Детальний опис інгредієнтів я вкажу в кінці відео та в самому описі. Відправляємо в розігріту духовку до ста п'ятдесяти градусів в режимі верх-низ на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. За бажанням можна зробити один великий кекс, однак на випікання може піти більше часу. При випіканні кекси піднімуться, але коли вони охолонуть, то трішки осядуть. Це нормально. Всій моїй сім'ї такі кекси дуже подобаються, особливо на сніданок. Приємного вам апетиту! До зустрічі! Па-па!